Росіяни створені для перемоги, щось таке, типу. Ну, тобто такий е, духовний рашизм просто, яких вже немає, так, в живих.
Особливо тих півтора мільйона, які полягли.
Угу.
На Прикарпатті Державне бюро розслідувань викрило працівника районного Т Ц К, який, за даними слідства, разом із керівником установи знущався з військовозобов'язаних. У Д Б Р кажуть, люди поскаржилися. Після перевірки слідчі зафіксували, що в Т Ц К чоловіків принижували і застосовували силу. Фігуранту повідомили про підозру за перевищення службових повноважень в умовах воєнного стану. Наразі тривають слідчі дії, встановлюють усіх можливих потерпілих і причетних. У Д Б Р наголошують, перевіряють також роль керівництва та інших працівників установи.
Потенціал підготовки в навчальних центрах використовується не повною мірою, а якість базової підготовки в багатьох бригадах потребує підвищення. Про це написав головком Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, упродовж року на цьому напрямі зроблено суттєвий крок вперед. На тринадцяти відсотках збільшено штатну чисельність інструкторського складу в навчальних центрах. Базову загальновійськову підготовку розгорнуто також на фондах бойових бригад, а її тривалість і програма приведені у відповідність до вимог сучасної війни. На думку Олександра Сирського, якість базової підготовки в багатьох бригадах потребує підвищення. Маємо навчити і залучити більше грамотних, справді фахових інструкторів, написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Командири медійних підрозділів Сил оборони неодноразово критикували наявний стан базової військової підготовки. Так, на думку командира корпуса «Азов» Дениса Редіса Прокопенка, стаціонарні навчальні центри відірвані від фронту і новобранці приходять у підрозділи не готовими до реального бою. Тому в Азові впровадили власну систему підготовки бійців. Послідовно критикував радянську логіку масової підготовки у навчальних центрах і командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Він вважає, що Б З В П не формує бійця, а закриває папірець. Інструктор, на думку Білецького, має бути ключовою фігурою у програмі підготовки. Він також системно просуває ідею передачі підготовки у бойові формування.
Наразі стандартна тривалість базової загальновійськової підготовки, вона ж Б З В П, для мобілізованих і рекрутів у Збройних силах України становить п'ятдесят один день. сорок два дні відведені е, безпосередньо на навчання, залишок від цього терміну – це адміністративні процедури і відпочинок. Такі норми встановлені Міністерством оборони України, вони діють з липня минулого року. Раніше Б З В П проходили за тридцять днів, потім тривалість збільшили до сорока п'яти днів. Б З В П передбачає індивідуальну підготовку, тактичні навички, фізпідготовка, стрільба тощо, тренування у складі підрозділу, завершальні комплекси, тактичне заняття.
Базова військова підготовка не має меж вдосконалення. Війна змінюється, застосовуються новітні технології та інновації. Відповідно, вносяться зміни у базову військову підготовку, які диктуються сучасним боєм. Про це в нашому ефірі розповів Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Кожного дня щось може змінюватися. Адже воїн на полі бою, він не просто має там вести якісь бойові дії, він зобов'язаний вижити, зобов'язаний досягнути результату і зобов'язаний виконати завдання. І найголовніше – вижити для того, щоб продовжувати далі вже виконувати наступні е, завдання. І, власне, тому ми бачимо, що це не лише сьогодні розмови. Критики може бути дуже багато, і ми, військові, бачимо постійно дещо е, невдосконалено, чого не вистачає відповідно.
Угу.
Звичайно, відшукуються рецепти для того, щоб покращити цю підготовку відповідно. І ви бачите, що сьогодні ми говоримо про те, що мобілізованих вже розподіляють до частин ще до Б З В П для кращого планування в окремі бригади. Ну, можна, наприклад, згадати ту саму сімдесят двійку або згадати нашу трійку штурмову бригаду.
Угу.
Відповідно, тому, звичайно, ми говоримо про те, що сьогодні кількість цих бойових бригад буде зростати.